Рукавички дитячі, теплі і дуже зручні. Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Перш за все, хочу всім подякувати, хто підписується на мій канал, хто оглядає моє відео, поширює моє відео і пише коментарі. Я дуже і дуже всім вдячна. Ну, а сьогодні я в'яжу рукавички для хлопчика, можливо, це і для дівчинки пригодяться такі рукавички, на три-чотири рочки. Для цього мені знадобилось, я взяла чотири спиці, не п'ять, а чотири. І набрала, спочатку набрала тридцять вісім, тридцять шість петель і розподілила таким чином. Тут вісімнадцять, а тут у мене по дев'ять петелечок. І пров'язала резиночкою спочатку, а тепер в'яжу ось лицевою в'язкою по колу. Ось так. Резиночку можна і довшу пров'язати, ну я зробила ось таку коротеньку. Далі в'яжу лицевою. Приєднуйтесь до мого в'язання і в'яжемо. І от від резиночки я пров'язала чотири сантиметри. А тепер мені потрібно робити отвір для великого пальчика. Для цього я пров'язую чотири лицьові петлі Ось так. І тепер уже мені потрібно п'ять петелечок набрати на маркер. Ось так. Набрала і накидаю, набираю п'ять петелечок. Одна, дві, три, чотири і п'ять. І таким чином продовжую в'язати далі. Ось такий отвір маємо. І в'яжу далі по колу. Пров'язала я ще чотири з половиною сантиметра вгору. Тепер потрібно зменшувати петлі з одної і з другої сторони. Для цього пров'язую одну лицеву, цю петельку другу перевернула і пров'язала дві разом. Ось так. І далі, далі лицьовими петлями в'яжу. Ось так. І з цієї сторони в кінці теж дві разом і одна лицева. Перевертаю, і з цієї сторонки теж саме одна лицьова, дві разом. В кінці дві разом і одна лицьова. І так зменшую петлі. І от дов'язала я рукавичку. Ось така виходить рукавичка. А тепер ось тут такий отвір для пальчика. І потрібно набрати, я теж набираю петлі на три спиці і в'яжу догори вже пальчик.
Ось так. Маю уже одну рукавичку. Ось, дов'язала пальчик, ось як бачите, набрала і пров'язала. Зараз виміряю, яка довжина цього пальчика. Ну, ось так. Майже п'ять сантиметрів. Ось. А довжина всієї рукавички чотирнадцять. Ось так. В'яжіть, і у вас теж вийде. Всім вдячна за огляд мого відео. І до нових відео!